Всім доброго дня! Сьогодні вам коротенько розкажу, що працюємо своєю полуницею. Вже обрізали, вже дійшли до неї руки. Вже обрізали нашу полуничку. Деяку як, деяку як купчиху викинули, тільки залишив один, два кущика буквально залишив. Хочу попробувати. Може, цей рік щось вона вся покручена, якась непонятна. Може, то, що перший рік посаджена і цей. Е, так, тут в мене один рядок е, крайній, це в мене Альба, е, Сенсація, е, Клері і два рядки е, Сирії. Ну, я показував, розказував, що е, дуже Сирія сподобалася. І от по стійкості щодо хвороб ще сподобалася Клері. Е, так, е, залишили собі от розеточки на укорінення. От такі сподобалися касети по десять штук. Собі е, попришпилював дротиками цю. Тут і е, тут в мене Клері на розсаду. Тут трошки Сирії поставили на розсаду, а там поставили сенсацію. Зараз підійду. Тут поставили сенсацію і альбу. Е, всі кущики, є деякі прогалини, всі кущики, які були слабкі, я повикидував, які мені не сподобались, повикидував. Я не думаю, що то була неякісна розсада, просто, напевно, я її садив дуже пізно осінню, там, напевно, двадцяте числа вже жовтня, вже, може, вона добре не вкорінилася. І, і ще, напевно, інший ґрунт, там, наприклад, от я замовляв там Дніпропетровська область, там чорнозем, зовсім інший ґрунт, родючий. У нас е, трошки інший, трошки така глинка і перемішана, і неродюча, і важка. Може, ще на той рік подивимося, яка вона буде. Е, так, ідемо ще подивимося на мою іншу діляночку. Так, це моя інша ще діляночка е, полуниці. Так, е, тут крайній рядок, це в мене румба. Дуже сподобалася румба. Би було місце, то би ще румби посадив. Тут два центральні рядки, це моя, ми свою залишили. Е, хотіли викинути, але все-таки передумали, хай буде наша полуниця. Вона не, не дуже родюча, але вона дуже така, знаєте, запашна і дуже смачна, і, ну, і така м'ягенька дуже. Так, тут що в мене от є крайній рядочок, тут саме від стежки, це у мене Мальвіна. Мальвіна теж сподобалася вже другий рік. Перший рік щось ми не, не зрозуміли, що то вона до чого, якось так. А другий рік сподобалась Мальвіна. Вже вся полуниця відплодоносила, і Мальвіна ще нам забезпечила ягодою. А тут е, там повикидав, які не сподобалися, засаджу все Сирією, Клері, сенсацією засаджу.
Так, сьогодні спеціально прийшов, хочу обробити від хвороби. Так, щодо того, обрізувати, не обрізувати, я вже пробував по-всякому. Ми деколи, ми колись її косили і, і не обрізали, обрізали деякі листочки. Ну, я вам хочу сказати, що у нас, в принципі, не підходить. Всі листочки хворіють. Саме краще, мені здається, обрізати, обробити від хвороби і не мати ніяких проблем. Сьогодні буду обробляти від хвороби, зараз вам буду готувати розчин і вам покажу. Чим буду обробляти? Буду обробляти квадрісом від хвороби. Зараз воно сфокусується. Квадріс від хвороби. Квадріс дуже фунгіцид проти всіх, хоч тут і не вказана полуниця, але він проти дуже багатьох хвороб. І навіть сьогодні я буду обробляти, якщо мені залишиться навіть не тільки полуничку, що я вам покажу, якщо в мене вийде. Але квадріс дуже фунгіцид дуже новітній, він проти багатьох хвороб, можна спокійно обробляти і полуничку. Так, ще від кліщика буду брати Вертімек. Вертімек – це інсектицид, акарацид. Вертімек буде я не тільки від кліщика, а й проти інших шкідників. Вертімек – це на природній основі. Він, значить, така упаковочка десять міліграм на п'ять літрів. От є навіть, що можна полуницю, полуниця, кліщ, попелиця. десять міліграм на п'ять літрів води можна давати. Е, також дам прилипач. Цей прилипач, напевно, ліпосам на десять літрів е, води, але я дам на п'ять, щоб краще прилипало. Бо в нас полуничка обрізана і краще цей. Якщо ще залишиться, може ще щось покроплю. Е, ще бонусом. Ще одне хотів вам сказати. Купили цього року нарешті акумуляторний оприскувач. Щось я ті роки щось противився е, щодо цього акумулятора. Ну, в принципі, я і таким нормально, але я вам хочу сказати, е, що це небо і земля. Немає значення від фірми. Е, Ми свій купили, кому цікаво, за тисячу дев'ятсот. Фірму не буду казати, бо я не знаю, як він поки що нормально працює, як він буде працювати, не знаю. Але дуже сподобався. Хто ще користується таким оприскувачем, що ще качати там, чи що підкачувати. Ми вже користувалися різними. У мене були такі, що от мене тут на дачі то помповий, в селі був такий, що підкачувати, ручкою підкачувати. Ну, я вам хочу сказати, що цей е, супер. І по часу, і по витраті, по витраті сил. Але то, що от маєте на увазі, що треба е, по насадках, треба підібрати насадки, бо дуже багато, якщо не підібрати ту, що треба насадку, то прям е, цього роствору е, треба повно. Е, що дуже багато роствору витрачає цей оприскувач, але дуже-дуже вигідний. Так, полуничку вже майже докропили. Тут дуже швидко, тут на легенький, то, що включаю на легенький, щоб не дуже розприскувало, бо воно як включити на більше, то... Так, тут я вже пройшов, просто вже вам хочу показати, що Нажав, це супер. Хто не користувався, супер. Так, залишився раствор мій. У мене тут е, ростуть, от, е, чого я ще вибрав квадріс? Е, квадрісом можна е, пройти огірки. Е, тут в мене росте Гектор, е, це кущовий гібрид, переважно жіночого типу цвітіння. Він в мене буде трошки такого, йому пощастить на сіні. Е, тут ще в мене Іскандер кабачки, теж гібрид. Їх можна ще пройти. Значить, квадріс і вертімек. Квадріс по хворобах теж підходить огірку. І вертімек від кліща теж, бо зараз перепади ці температури від холодного, від холодного до тридцяти, наше вже сьогодні тридцять два градуси. І е, тому можна ще пройти е, огірок. Е, вже не буду показувати, але я ще пройду капусту свою. Теж квадріс підійде капусті і цьому. Полегеньку, на легенький отако включаєте. От, бачите, треба підкрутити, бо я навіть щось за, за слабеньке включив. На легеньке включаєте і собі легенько собі проходите всі оці. Отака сьогодні в нас обробка. Разом з полуницею пощастило і огіркам, кабачкам, капусті пофартить, пощастить. І от такі в нас сьогодні роботи. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і гарних врожаїв.